Ми перевіряємо, чи цілі колеса. От, наприклад, у цього велика було пробите колесо. Ми заклеїли його і зараз трошечки підкачаємо, залишимо постояти, щоб перевірити, чи наша лапка тримає. Якщо ні, то ми будемо шукати або іншу дирку, да, або просто замінимо камеру на нову. Велотолока – це спільний захід Центру «Перемога», громадської організації «Екомісто» і Чернігівської політехніки, який ми організуємо двічі на місяць по суботам і запрошуємо волонтерів і волонтерок допомогти ремонтувати велосипеди для інших людей. Кампанія Bikes for Ukraine триває вже більше 2 років. Вже, мабуть, всі волонтери в Чернігові, хто хотів отримати велосипед, його отримали. Соціальні працівники отримали також близько 100 велосипедів. І тепер ми обрали нову категорію – це внутрішньо переміщені особи, жителі модульних містечок, а також деокупованих громад або громад, які постраждали від бойових дій. Велосипеди ми отримуємо в якості благодійної допомоги від різних міст, різних країн, різних організацій. У нас є співпраця з Данією, з Німеччиною, з Бельгією, з Нідерландами, були велосипеди з Польщі, з Латвії. Сьогодні більшість велосипедів з Нідерландів.
Їх просто залишають люди, і якщо вони їх не забирають через деякий час, поліція на них клеїть наліпки, проходить 2 тижні, і вона з вулиці їх забирає на штрафмайданчик, і вони там під відкритим небом знаходяться. Тому в більшості велосипедів з'являється корозія на механізмах. Це, наприклад, гальмівні троси в сорочках, псуються ланцюги, інколи на сонці псуються покришки камер, які треба буде замінити. Тут багато людей приходить з різним досвідом користуванням, ну, там, ручним інструментом, але ми тут з радістю всіх навчимо, покажемо.
На велотолоці, напевно, ну, дійсно, напевно, раз десятий. Я спочатку ходила мало не кожну суботу, якось так. Ну, до речі, навички так, дійсно. Типу, я вже, можна сказати, багато чому навчилася. Та також, ну, приємно поспілкуватися з людьми. Я сама не вмію кататися на велосипеді, я просто, ну, як, ну, роблю добру справу. Взагалі я боялася, що я ж взагалі нічого не вмію, було страшно. Але, тобто, тут все пояснюється, тому, ну, дуже добре.
Візуально все добре, але треба трошки часу, щоб перевірити, що воно не спуститься. А для дітей качаємо десь 2,5-3 атмосфери. От, цього тиску достатньо, щоб було комфортно їздити.
Ми вточнили, що не потрібні якісь там навички дуже серйозні. Думаю, ну, навичок немає, клас, можна йти, якщо щось допоможуть, розкажуть. Якісь мінімальні зусилля ми зможемо прикласти, як мінімум, і в цьому бути корисними. Можна його полагодити, хтось буде кататися, це ж класно.
Сьогодні толока у нас тематична, ми отримали близько 20 дитячих велосипедів. Наприклад, є така класна організація «Диво сьогодні». У них є заявка від багатодітної родини, в якої аж 11 дітей. І от в першу чергу ми хочемо, щоб всі 11 дітей мали свій особистий велосипед, тому ми закриємо цю заявку, а потім будемо передавати або через управління сім'ї та молоді, або згідно наших запитів від внутрішньо переміщених осіб.
Багато велосипедів також ми передали в мікрорайон Бобровиця. Там близько 200 дітей на обліку, які постраждали від бойових дій або пережили оцей от страшний період весною. Тому ми хочемо їм всім подарувати велосипед. Загалом через нашу майстерню вже пройшло більше 750 велосипедів.